Друзі мої милі, сонцесяйні, дорогі мої співтворці, я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Щира сердечна вдячність за ваше натхнення, за ваш зворотній зв'язок, за ваші дружні, щирі коментарі. Всім-всім, хто знайшов в цьому сенс і можливість, я щиро сердечно дякую Богу через вас, тому що він в цьому проявляє всі наші безмежні таланти і здібності. І ми продовжуємо. Сьогодні я хотів би ознайомити вас із надзвичайно цікавою активацією, такою як дар всеосяжної божественної любові. Небесна компанія відкриває, що абсолютно нові сонячні світлові коди, як небесні завантаження, ми отримали від нашого великого центрального сонця під час червневого сонцестояння 2025 року і відкриття порталу Сіріуса 7-7, 7 липня. Матір Землю і все життя катапультували вгору по спіралі еволюції, таким чином, якого ми раніше не відчували. Це відкрило двері для притоку світла і священних знань від нашого батька, матері Бога і наших галактичних старших братів і сестер, які допомагали людству через галактичну федерацію світла протягом тисячоліть. Сьогодні наша мати Бог і жіночі аспекти божества по всій нескінченності будуть направляти присутність ЯЄ в кожній людині на землі через потужну діяльність світла, яка запевнить кожного з нас в дивовижній допомозі, яку ми отримуємо з небес. Під керівництвом присутності ЯЄ в кожній людині маси людства візьмуть участь в отриманні цього дару всеосяжної божественної любові в повній відповідності з їхнім божественним планом і їхнім найвищим благом. Божественний намір цього дару божественної любові полягає в тому, щоб підготувати кожного з нас до чудес, які будуть проявлятися день за днем, коли ми будемо рухатись вперед у світлі, і ми разом розпочинаємо. Висловіть намір, що все те, що ви почуєте, все те, що ви зараз приймаєте, буде прийнято вашим тілом, вашим розумом, вашою душею і з легкістю і насолодою буде проявлятись у вашому фізичному тілі для вашого найбільшого блага. Зробіть декілька глибоких приємних подихів Подумки чи вголос, як вам зручно, впродовж всієї цієї активації, озвучуйте ті слова, які будуть звучати. А зараз ми закликаємо полум'я освітленої істини. Ми стаємо відстороненими і об'єктивними спостерігачами. Ми просимо нашу улюблену її присутність, щоб вона відкрила нам подальшу інформацію, засновану на серці і дії світла, які найбільш ефективно допоможуть нам у виконанні нашого аспекту життєво важливого розгортання божественного плану на 2025 рік. Вдих, і ми разом розпочинаємо. Видих. Я є своєю присутністю, я є. І я є єдиний з я є присутністю кожної Божої дитини на землі. Те, що я зараз закликаю для себе, в цей священний і святий день я закликаю через я є присутність кожної людини на землі, в повній відповідності з божественним планом кожного з них і їхнім вищим благом. Я заявляю про цю діяльність світла від першої особи, щоб кожен з нас міг відчути її як особисто, так і колективно. Я зручно розміщуюсь в своєму кріслі, руки, ноги не перехрещені, мій хребет максимально випрямлений настільки, наскільки це можливо, і вдихаючи цей святий подих, я миттєво є розслаблений і умиротворений. Я звільняю свій розум від усіх думок дня і на мить зосереджую свою увагу на вдиху і видиху. В односпрямованій свідомості я м'яко заплющую очі і легко відволікаю свою увагу від зовнішнього світу. Благоговійно входячи в божественність свого сердечного полум'я, я усвідомлюю свою присутність у світлі, і я знаю, що я єдиний з усім живим. Я також є живим світлом Бога, електронним сяйвом мого безсмертного, переможного потрійного полум'я.
що пульсує в моєму серці. Живе світло, яким я є зараз, пронизує кожну клітинку моїх земних тіл. І я стаю палаючим сонцем нескінченного Божого світла. Тепер я знову глибоко вдихаю і на своєму святому диханні піднімаюсь свідомістю в саме серце Бога. Мене миттєво огортають повні обійми незбагненної любові і сили мого Отця, Матері Бога. Я чую мелодійні тони і вбираю небесні пахощі цієї божественної сутності, продовжуючи своє святе дихання. І ось раптом я відчуваю, що злітаю у ще вищі частоти любові, ніж я коли-небудь знав. Моя улюблена я є присутність відкриває мені, що це абсолютно нова частота нашої Матері Божої, всеєдиної любові. Ця нова частота Божественної любові тепер вдихається нашою Матір'ю Богом у кожну частинку та хвилю життя в системі нашого великого центрального сонця. Кожна система світів, що перебуває в люблячих обіймах Санат і Луз, сонячних логосів з нашого великого центрального сонця, тепер може безпечно приймати цю безпрецедентну частоту любові нашої матері, богині. Це включає систему Геліоса і Вести, а також системи всіх інших сонячних логосів у родоводі Матері Землі. Ми можемо отримати дар цієї дивовижної, всеосяжної, божественної любові завдяки квантовим зрушенням енергії, вібрації, свідомості, які були створені людством, що пробуджується, і небесною компанією протягом цього року унікального пробудження і прояву.
Зараз я входжу в ядро чистоти у полум'ї всеосяжної божественної любові. І велич цього священного вогню пронизує мою істоту. Це кристалічне рожеве полум'я палає в, через і навколо кожної атомної, субатомної частинки мого фізичного, ефірного, ментального і емоційного тіл. Мої земні тіла очищаються і перетворюються на безмежну досконалість моїх п'ятивимірних кристалічних сонячних світлових тіл. Ця божественна любов зараз піднімає мене на новий рівень розуміння і істини. Я приймаю свою єдність з усім життям по-новому і набагато глибше. Я відчуваю любов, єдність і благоговіння до життя, що перевершує усе, про що я коли-небудь мріяв. Розум у цій божественній любові омиває мене своєю сутністю, і я піднімаюся на нові рівні ясності, осмислення, знання, мудрості, прозріння і розуміння. Насолоджуючись дивом цієї чудової чистоти ясності, я починаю усвідомлювати масштаби можливостей, що містяться в цьому дарі від нашої Матері, Богині. Божественна мудрість пробуджується в моєму серці. У спалаху просвітлення я знаю і повністю розумію, як саме я маю донести єдність і благоговіння до усього живого, до мас людства через їхній новий, унікально пробуджений стан свідомості Христа. Це усвідомлення закодоване в моєму свідомому розумі.
І тепер він буде відчутно доступним для мене, коли мені потрібно буде згадати це священне знання у моєму служінні людству і всьому живому. З глибоким смиренням і вдячністю я приймаю можливості, які відкриваються мені в серці Бога. Я добровільно погоджуюсь бути знаряддям Божим для цієї божественної сили. Через втручання моєї присутності я є, я освячую своє життя, щоб воно стало відкритими дверима, через які повний спектр безмежних зразків досконалості у полум'ї всеосяжної божественної любові тепер буде текти, щоб благословити все життя на землі. На якусь піднесену мить я асимілюю цей досвід повільно і ритмічно вдихаючи і видихаючи. З кожним моїм дихом я піднімаюся все вище і вище в багатогранні небесні частоти всеосяжної божественної любові нашої Матері Богині. І з кожним видихом я вдихаю цей священний вогонь, щоб освятити все життя, що розвивається на землі. Коли кожна людська істота, що розвивається на землі, освячується повним потенціалом полум'я всеосяжної божественної любові, їхня яє присутність активує специфічні генетичні коди в структурах РНК і ДНК. Ці коди містять непорочну концепцію божественного плану кожної людини. Ця активність світла підсилює кожне проявлення улюблених синів і доньок Божих і дозволяє їм виконувати своє божественне призначення і причину буття новими способами, заснованими на серці. Завдяки цій активації розуму Емоції кожної людини очищаються і приводяться у відповідність до гармонії її істинного буття. Це очищення прокладає шлях для свідомого розуму і надсвідомого розуму в кожній людині, щоб злитися і стати єдиним. У цьому стані єдності присутність Я є в кожній людині виходить на перший план і керує її життям. Коли це відбувається, життя, тіло, розум і душа кожної людини прискорюються і піднімаються в стан просвітлення, яке розчищає шлях для виконання їхнього божественного плану. Кожна людина на землі зараз починає асимілювати невимовну силу у полум'ї всеосяжної божественної любові. Божественний розум у цьому полум'ї допомагає кожній людині усвідомити, що розуміння і використання цієї божественної сили є однією з найважливіших речей, які людина може зробити, щоб виконати свою унікальну грань безпрецедентного процесу Вознесіння Матері Землі. Це внутрішнє знання приносить усвідомлення того, що кожній душі щодня відкриваються незліченні можливості, які покращать якість життя на землі. І хоча ці можливості можуть здаватися складними, полум'я всеосяжної божественної любові містить ясність і частоту любові, яка подолає всі перешкоди. Усе людство зараз переживає диво полум'я всеосяжної божественної любові. Утримуване в межах божественного розуму цієї святої субстанції, людство знає і по-справжньому розуміє, що ми є єдині з Богом. Це означає, що все, що мають наші батько, мати, Бог, належить нам.
Завдяки цьому унікальному пробудженню людство індивідуально і колективно приймає глибоку істину, що всеосяжна божественна любов нашої матері богині є вібрацією, з якою ми народились з серця Бога. Любов нашої матері – це також вібрація, через яку ми зараз еволюціонуємо назад у серце Бога. Нова частота цієї любові не має ні зв'язків, ні бар'єрів, ні умов. У безмежній силі цієї любові немає ні болю, ні печалі, ні нестачі, жодних обмежень. Вона містить у своїй суті весь наш потенціал, щоб піднятися над усіма людськими умовами, над усіма самозаподіяними стражданнями, над усіляким хаосом, плутаниною, безнадією і відчаєм. Всеосяжна, божественна любов нашої матері богині зцілює будь-яку розлуку. Вона омолоджує, оживляє і робить цілісним усе, що її охоплює. Ця любов є єдиним, найбільшим джерелом прощення, і вона є поштовхом до свободи і визволення людства від усіх наших земних негараздів. Негатив і розбрат не можуть існувати в присутності всеосяжної, божественної любові, бо вона є силою безмежної і невимовної могутності. Ця любов підносить і прославляє все, що вона охоплює, з ядра чистоти. У полум'ї всеосяжної божественної любові в серці нашого Батька, Матері Бога, я усвідомлюю свою власну божественність. У божественному розумі цієї любові я визнаю і шаную божественність у кожній людській істоті. З цієї новознайденої перспективи істини я вдивляюся в серце кожної людини на землі.
На свій подив я бачу променисту істоту світла, що перебуває у полум'ї серця кожної людини. Коли я визнаю божественну присутність полум'я серця кожної людини і зосереджуюсь на ній, їхня присутність я є, їхнє істинне божественне я починає розширюватись і збільшуватись. В міру того, як присутність я є в кожній людині зростає в силі і пануванні, застарілі переконання і моделі поведінки, пов'язані зі страхом і роз'єднанням або з нестачею обмеженнями, починають відходити в минуле. Незалежно від глибини негативу, до якої впала людина, її присутність я є тепер бере її під контроль і коригує її напрямок розвитку. Оскільки я продовжую щодня і щогодини визнавати і любити я є присутність в сердечному полум'ї кожної людини, цей аспект їхньої власної божественності посилюється і збільшує вплив на їхні думки, слова, дії і почуття. Незалежно від того, в яких негативних моделях поведінки людина раніше брала участь. Її я є присутність тепер наповнює її чотири земні тіла бездоганною концепцією її божественного потенціалу і міцно ставить її на ноги, на шлях світла. Ця діяльність створює прозріння у свідомості кожної душі і відбувається пробудження, що призводить до повного і глибокого преображення душі. І так воно і є активовано.
Тепер у спалаху світла я миттєво усвідомлюю, що я знову присутній у своїй кімнаті. Я повністю присутній у моменті тут і зараз і комфортно відпочиваю у своєму кріслі. Моє фізичне тіло пульсує світлом і живим здоров'ям. Я відчуваю себе гармонійним і наповненим надією, радістю і великими очікуваннями. Всеосяжна божественна любов нашої Матері Богині безперервно тече через моє сердечне полум'я. Тепер я усвідомлюю на набагато глибшому рівні, ніж будь-коли раніше, що світло Боже завжди перемагає. І я є цим світлом. Я світло всеосяжної божественної любові моєї Матері Богині, що нині проявилася і постійно підтримується божественною благодаттю. Я світло всеосяжної божественної любові моєї Матері Богині, що нині проявилася і постійно підтримується божественною благодаттю. Я світло всеосяжної божественної любові моєї Матері Богині, що нині проявилася і постійно підтримується божественною благодаттю. Отже, улюблений я є тим, що я є. Благослови вас, Боже, дорогі мої друзі.